А це помешкання Влада. Ось жовто-блакитний прапор розвівається над, над ним. Райське місце на березі Мурафи. Він так любив це, цей свій край, цей свій рай. Зараз він їде сюди, додому. І слава Богу, що таки доїде. Місяць їхав і доїде. Друзі, якщо десь є рай на землі, то це отут, в Ольжбіївці. На малій батьківщині Влада Побережного.
Ще метр. Ще метр. Ще метр. Ще один метр. Метр.